А чи відвідували ви вже Калгарійський зоопарк? Це чудове місце, особливо, якщо у вас діти. Бажано обирати гарну погоду. Вхід по fair entry десять двадцять чотири за дорослого та сім сімдесят за дитину. Також є чудові ігрові площадки на території. Можна пограти дітям, якщо стомилися розглядати тварин, також щось перекусити. В кафешці класні коктейлі із морозивом та фантою. Звісно, що дітям захочеться заглянути скрізь. Тому ми, не поспішаючи, розглядали всіх тваринок, розмовляли. В зоопарку не вистачає лише слона, напевно, а так дуже-дуже багато. Різновид великий і велика територія охоплена навколо. Ваші ніжки точно стомляться, а діти, окрім емоцій, ще отримають можливість витратити свою енергію, щоб удома не бешкетувати. Сюди класно приходити як у будні, так і в вихідні, але майте на увазі, що за паркування потрібно сплачувати окремо, і це буде тринадцять доларів. Карткою в автоматі біля входу в зоо. І також у будній день буде трішки менше людей, відповідно, можна стати ближче до входу і не буде великого натовпу. Ми обрали день, коли у дітей вихідний. Ну а в мене, відповідно, так як я самозайнята людина, можна обрати день для себе, виділити, щоб сходити з дітьми. Тому це був також вихідний і для мене. І ще купа емоцій. І, звісно, ми брали з собою додаткову їжу, оскільки знаємо, що дітям захочеться їсти. Але цього разу я трохи прогадала, бо не думала, що ми проведемо аж так багато часу. І нехай весь світ почекає. Також в зоопарку куча локацій для прикольних фото. Не маю на увазі, звісно, на фоні тварин. Не всі поділяють те, що тварини закриті у неволі. Але також багато зелені, квітів, метеликів, так що є де розгулятись. Більше всього мені подобається червона панда, Red Panda, вона знаходиться в самому кінці зоо. Але вони такі милі, такі пухнасті, що взимку, що влітку. Тут на відео видно, як лемур насолоджується життям і робить собі масаж об дерево. Чи дерево об лемура. До речі, до них не можна заходити із сумками і рюкзаками, тому що вони лізуть і перевіряють, чи ти приніс туди щось смачненького до них. Через це на вході контролюють і є місце, де можна залишити свої речі.
Якщо ваша дитина ще маленька, то можна при вході взяти на прокат візочок. Або привезти його з собою, і тоді не доведеться брати на прокат. В зеленій зоні багато всіляких рослин і також локацій для фото. А от з метеликами цього разу не дуже пощастило. Їх було небагато і не такі величезні, як минулого разу. Деякі квіти, ось як ця, такі ж самі, як у нас ростуть у вазонах вдома. Точніше росли. В мене були такі вдома в Україні, а тут поки що не так гарно. Але я ще все облаштую. Наразі шукаю малину, так що якщо хто в Калгарі може поділитися, то пишіть в коментарях. Я з задоволенням з вами обміняюся або куплю. Ну і все, давай пока.